Привіт! В цьому відео ми з вами навчимося працювати з масивами даних, ми дізнаємося, що це таке та як їх можна використовувати на практиці. А перед початком я б хотів порекомендувати сайт itProger крапка ком. На сайті ви знайдете код, домашні завдання та багато іншого. Посилання на цей урок буде в описі до цього відео. Для початку давайте зрозуміємо, що взагалі таке масиви даних. Масиви даних ви їх можете уявляти як змінні, от тільки в змінній ми можемо зберігати лише одне якесь певне значення, а в масиві ми можемо зберігати відразу декілька значень. І всі ці значення, до них ми можемо звертатися, можемо виводити на екран, виконувати різні математичні операції та виконувати різні інші дії. І тепер від слів давайте перейдемо до діла. Для початку ми створимо з вами такий масив, де в нас кожне значення це буде ціле число. Тому я прописую тут тип даних як int, також можна прописати тип даних як short або ж long. Ну, напевно, давайте навіть short я тут пропишу, адже числа в мене дійсно будуть досить маленькими. Трохи згодом ми ще з вами створимо інші масиви з іншими типами даних. Тепер ми повинні вказати назву для нашого масиву. Знову ж таки, назва вона може бути будь-якою, головне без спеціальних символів. От, наприклад, я вказую назву як R, взагалі arrays з англійського це якраз масиви, тому вказую, наприклад, таку назву. І ось тут вже йде відмінність від змінної. Якщо ми створюємо зміну, то нам достатньо прописати крапку з комою, все це в нас звичайна така змінна, і туди я можу додати лише одне певне значення. Якщо ж я допишу ось такі квадратні дужки, то це тепер мені дає змогу створити саме масив. І тут в цей масив мені потрібно сказати, скільки тут буде в мене елементів. Наприклад, я кажу, що в мене тут буде три елемента, і ось в мене вже є масив. Цей масив, він буде мати лише цілі числа, причому це будуть цілі числа в діапазоні short, і тут буде лише три елемента. Тепер ми з вами можемо вказати певні значення. І щоб нам вказати значення, ми можемо відразу ось тут при створенні масива це зробити. Наприклад, я відкриваю ось такі фігурні дужки, і в них я прописую усі значення, наприклад, п'ять, сім, а також нехай буде вісім. Ось я створив масив, у нього три елемента, і відповідно три значення для цих трьох елементів я відразу тут і вказав. Також варто відзначити, що якщо ви відразу при створенні масиву вже вказуєте елементи, то ось тут число можна не дописувати. Таким чином ви можете вписати тут хоч двісті, там, наприклад, елементів, і просто в залежності від того, скільки тут буде елементів, в залежності від цього довжина масиву вона буде якраз побудованою. Тому я давайте в коментарі тут просто напишу те, що ви можете створити ось так масив, відповідно, і далі вже вказувати значення в наступних рядках, або ж можете відразу вказати всі значення, тоді число, кількість якби елементів ви можете сюди не прописувати наявно. Тепер ми давайте спробуємо звернутися до першого елементу та для початку просто змінимо його значення на щось нове. Якщо ми раніше працювали з змінами, то ми просто зверталися до, відповідно, самої змінної по її назві і змінювали значення на щось нове. Ну, наприклад, просто там дорівнює п'ятдесят.
Тут в нас таке вже не вийде, адже кожен раз, коли ми будемо працювати з масивом, кожен раз потрібно дописувати оці квадратні дужки. Далі в цих квадратних дужках нам потрібно вказувати індекс того елементу, до якого ми хочемо звертатися. І тут важливий момент, ми саме повинні вказувати індекс, не номер, а індекс. Справа в тому, що індекси вони починаються з нуля, тобто якщо по рахунку цей елемент він перший, то для індекса цей елемент нульовий. Тобто це нульовий елемент по індексу, перший елемент по індексу, другий елемент і так далі. Тому, якщо хочу звернутися до першого елементу, по індексу я прописую нуль, і саме оцей перший елемент, я його значення і буду змінювати. Також відразу ми давайте будемо це виводити на екран. Вивід інформації тут іде точно так само, як і зі змінними, просто знову ж таки вказуємо звернення до масиву та звернення до певного елементу по його індексу. Відповідно, таке ми запускаємо, і ось на екрані ми бачимо число п'ятдесят. Тобто ми з вами створили масив, далі ми змінили перше, перший його елемент, та цей перший елемент ми просто вивели на екран. Ось так тут іде робота з масивами. І для прикладу давайте створимо ще один масив, тільки на цей раз нехай це вже буде float, тобто кожен елемент це буде число з крапкою. Ми нехай будемо називати цей масив як numbers. Тут я не буду вказувати, а вірніше давайте навпаки, я тут вкажу, скільки в мене буде елементів, ну, наприклад, три. І ці значення я не буду додавати одразу. Тому в наступному, наприклад, рядку я звертаюся до нульового елементу по індексу і вказую, що тут буде таке число, як п'ять, наприклад, сорок один. І, звісно ж таки, F, оцю F ми не забуваємо сюди дописати. Таким чином, наразі я створив масив, в ньому взагалі може бути три елемента, але я зараз вказав значення тільки для першого елементу. Тобто другий та третій елемент, вони в нас просто порожні, в них немає жодних значень. Звісно ж таки, ви також можете цей елемент вивести на екран, той самий printf, тільки звертаємося вже до іншого масиву. І ще один момент, який хочу сказати відносно масивів, це те, що якщо ви відразу вказали, що в вашому масиві буде там, наприклад, три або ж там п'ять елементів, ну тобто ось тут я вказав, що в мене п'ять елементів, тут я вказав, що в мене три елементи, то далі під час виконання програми я вже не можу змінити кількість елементів в цьому масиві. Тобто дивіться, я можу, наприклад, ось тут вказати те, що ми додамо ще значення до першого елементу по індексу, другого елементу по індексу, нехай це буде п'ятнадцять та двадцять п'ять, але якщо я спробую до третього елементу по індексу звернутися, по факту це четвертий елемент по рахунку, то це вже буде видавати помилку, адже в нас е, цей масив він лише на три елементи, і четвертий елемент його просто неможливо додати. Це завжди буде помилка. Тому е, рахуйте відразу е, так масив, щоб там вже була потрібну вам кількість елементів, адже пізніше цю кількість елементів ви ніяк не зможете змінити. Також ще один момент, який додам, це те, що не варто відразу тоді вказувати, що тут у вас буде, ну нехай там три тисячі елементів, адже справа в тому, що якщо ви вкажете, що тут буде три тисячі елементів, то на обробку цього масиву, навіть якщо ви не вкажете ці елементи, завжди буде виділятися стільки пам'яті, скільки потрібно під три тисячі по факту змінних. Тобто, якщо це float, то там кожен елемент це чотири байти, і виходить так, що ви три тисячі множите на чотири, виходить дванадцять тисяч байтів лише на обробку цього порожнього по факту масиву. От ви там використовуєте лише три елементи, а вказали три тисячі, і все одно там дванадцять тисяч байтів використовується оперативної пам'яті, щоб обробити ось такий примітивний непотрібний масив. Тому завжди вказуйте краще потрібне значення, можете буквально там на одиницю, на два його там збільшити, але краще прямо точно його вказувати, щоб не гратися з оперативною пам'яттю. Ну і такий ще один момент ми давайте з вами розглянемо. Що якщо ми хочемо записати з вами не просто один символ, а хочемо записати повноцінний рядок тексту. В такому випадку ми можемо якраз створити масив, де в нас кожен елемент це буде певний символ. І от дивіться, я зараз створюю такий масив, де в нас є нехай лише два елемента. Це такі елементи, як H, а також I. І якщо зараз ми поєднаємо ці два елемента при виводі інформації, ми отримуємо те, що це буде якраз слово hi. Чим більше таких елементів я сюди допишу, тим більший рядок тексту ми отримаємо. Ну, тобто, ось таким от чином, поєднуючи елементи в масиві char, ми можемо отримувати певні слова, а потім вже і текст, речення і так далі. Але є ще більш зручний варіант, як саме працювати з ось такими символьними масивами. Він полягає в наступному. Давайте ми створимо з вами, наприклад, words, наш наступний масив буде називатися. І тут, замість того, що ми використовуємо фігурні дужки, я просто використовую обов'язково подвійні лапки. І тепер я можу прописати тут будь-які слова. Наприклад, hello world, і ось ще знак оклику додам. І виходить так, що це в нас хоч і масив, але цей масив ми можемо записати як рядок тексту. Тут кожен елемент, він буде як окремий елемент масиву, але записується все от в такому зручному форматі. Давайте навіть таке ми спробуємо з вами зараз вивести на екран. Щоб вивести саме ось такий масив відразу з текстом, нам потрібно використовувати такий спеціальний символ, як S. І сюди я просто підставляю наш оцей масив, в кінці крапку з комою додаю і запускаємо все це. Тепер ми побачимо, що в нас там п'ятдесят виводиться, це з минулого Разу, і вводиться Hello World. Таким чином ми з вами можемо записувати будь-який текст, скільки нам там його буде потрібно, і далі виводити ми його можемо на екран. І от в цьому відео ми давайте розглянемо ще одну тему, а саме багатовимірні масиви. Тобто це такі масиви, де кожен елемент не є просто певним значенням, а є ще якимось іншим масивом. І давайте ми таке зараз з вами розглянемо. Ми розглянемо двовимірний масив, тобто це такий масив, де в нас є один головний масив, наприклад, ось як цей, і далі там кожен елемент це ще один масив. Але існують і трьохвимірні масиви, це тоді, коли в нас кожен елемент є масивом, і в тих масивах також кожен елемент є масивом, але такі масиви, чесно, на практиці дуже рідко зустрічаються, тому ми давайте просто двовимірний масив розглянемо, і нам його буде, буде цілком достатньо. Отже, ми прописуємо те, що в наш цей масив, він нехай буде називатися як ар два, ну нехай така буде просто у нього назва. І далі ми вказуємо те, що це буде двовимірний масив, тобто я дві ось такі квадратні дужки сюди додаю. І далі я відкриваю, якби відразу вказую те, що я буду додавати усі значення, тобто я відкриваю наш пер-, перший масив, і замість того, щоб одразу тут прописувати якісь значення, замість цього я прописую тут, що кожен наш елемент це буде ще якийсь певний масив, ось таким, наприклад, чином. І щоб це було трошечки більш гарно виглядало, ми давайте розкинемо це все на декілька рядків. Тоді ми бачимо, що ось у нас є перший наш масив, і ось у нас є вкладені масиви. І тут я вже можу тоді вказувати певні значення. Значення, звісно, вони повинні співпадати з типом даних, тобто якщо тут integer, то відповідно тут також повинні бути цілі числа. Ну і, наприклад, ось декілька елементів я тут прописую, і ми, і ми отримуємо з вами якраз масив, це двовимірний масив, де кожен елемент це ще один масив, а вже всередині цих масивів у нас якраз знаходяться певні елементи. Тут ви можете помітити, що в нас видається помилка, адже вже в цьому випадку нам потрібно вказати саме розмірність нашого масиву. Тобто, наприклад, вказую, що наш головний масив, він складається з двох елементів, кожен елемент це масив, ось ці два елементи, і кожен вкладений масив, він також складається з двох елементів. За бажанням тут можна було б вказати, що кожен вкладений масив складається з трьох елементів, тоді ці три елементи ми могли б тут і вказати, ну але це вже така гра, там скільки елементів вам потрібно, стільки ви і вказуєте. І тепер ми давайте ще спробуємо з вами змінити значення певного елементу, а також спробуємо вивести певний елемент. Ви для прикладу можете спробувати змінити ось цей елемент, а я, наприклад, буду змінювати, ну нехай, давайте ось цей елемент. Отже, щоб мені змінити ось цей елемент, і давайте, напевно, я вкажу, що тут просто Ну, або нічого вказувати не буду, давайте так його будемо змінювати. Е, Щоб мені його змінити, мені потрібно звернутися до самого цього масиву. Далі відкриваю перші квадратні дужки, і в них я вказую індекс того елементу, який мені потрібен з першого масиву. Отже, я хочу змінити це число, а цей, це число знаходиться в першому елементі для першого мого головного масиву. А тому, оскільки це перший елемент, то по індексу це буде нуль. Тобто до нульового елементу по індексу я звертаюся. Зараз е, вибрав якби ось цей масив. Тепер відкриваю другі дужки, і в них я вже вказую те, що мені потрібно звернутися до ось цього третього елементу, по індексу це буде другий елемент, відповідно до цього я і звертаюся, і вказую, наприклад, що тут в мене буде таке число, як п'ятдесят шість. Також давайте ми це ще будемо виводити на екран, щоб просто побачити, що ж ми з вами там наробили. І для цього я використовую точно таку саму конструкцію, ми просто копіюємо її, сюди ми її підставляємо та будемо виводити це все на екран. Е, окрім того, я давайте зроблю переходи на нові рядки, щоб воно виглядало саме гарно. І ми бачимо, що дійсно ми з вами замінили значення ось цього елементу, та цей елемент ми просто вивели на екран. Ось таким чином відбувається якраз робота як з звичайними масивами, так і з багатовимірними масивами. Знову ж таки, про масиви ми ще з вами будемо говорити в майбутньому. Ну і масиви, вони чим просто зручні, тим, що ви можете в одному єдиному місці відразу зберегти багато значень. Ну і в залежності від типу даних, ці значення можуть бути, звісно, різними. Це можуть бути числа, числа з крапкою, якісь символи, булеві значення, це також тут може бути, ну і тому подібне. Ну що ж, на цьому в мене все. Сподіваюсь, урок вам сподобався. Якщо так, то не забувайте підписуватися на канал, а також вступати в мої соцмережі. Усі посилання на них будуть в описі до цього відео. Ну і побачимось пізніше. Бувайте!